Безумовно, це відео потрібно було знімати вночі. Тоді б, можливо, мою червону підсвітку було видно, і взагалі, знаєте, можливо, то й безпечніше знімати вдень. Жодні вовкулаки не зможуть мене вкусити, хоча я не проти.
Uh-oh.
Вітаю тебе, ти на каналі Dinazavrrr, і ти вже по заголовку, прев'юшці вже можеш знати, про що мова піде. Про ваші улюблені і мої улюблені тематики, жанри, книжки, автори, питки, казні, уроди. Немає сечі терпіти ці борошна, сказала я собі. І подумала, треба знову зняти відео про вампірчиків.
Пітер. Прокидайся, Пітер.
Власне, нібито вже той сезон хоа-хоа підходить до завершення і йде зима. Але мене це не лякає, вас теж, тому ви прийшли і клацнули на це відео. I don't know. Якщо ви хочете почитати щось таке вампірське, романтичне, таке стереотипне, цікаве, то, безумовно, читайте сутінки. Покрінжуєте, похіхікаєте, попереживаєте і скажете, ну чого вона не пішла за того вовкулаку, ну він же ж класний сасний челік. Можете почати черпнути таке натхнення вампірське, зрозуміти, хто такий немертвий, неживий і ненароджений, то себто ця книга Дракула Брем Стокер. Я її прочитала ще давненько, і в мене є огляд на цю книгу, можете шукати її в підказках. Це суперкласика, яка мені дуже сподобалася, неймовірна історія з дуже таким стереотипним кінцем для готичної прози. Але сучасники не сплять, і вони перероблюють старе, нове, створюють нові велосипеди. Тож, до вашої уваги, сьогодні ми будемо говорити знову про вампірів, але Стівена Кінга. Варто сказати, що я позер. Так, я досі не прочитала «Темну вежу» і багато класичних класних книжок, таких як «Сяйво» і так далі, але я виправляюсь. «Мізері» вже прочитане, «Салимове лігво» прочитане, і я вирішила зняти це відео для вас. Чуєте? Їдуть. Їдуть по мене, бо почули, що я позерка. Мене треба заарештувати. Знаєте, мене здивувало багацько фактів про цю книгу, які, власне, відкривала я, читаючи цю книгу. Перший, що ця книга була написана після Керрі, але я знаю такий нюанс, що в збірці «Нічна зміна», збірка, не книга, а є початок, таке оповіданнячко, яке стосується Салимового лігва.
І, власне, Стівен Кінг розширив цю історію, як бачите, так написав трошки таку от книжку. Більшість фанатів Стівена Кінга вже починають плюватися щодо його нових книжок, тому що, ну не то, дід, ну не лякає. Ну, а, до речі, ви знали, що дід перейшов в Тредс, і він тепер не сидить в Твіттері? Я його обожнюю. А якщо ви будете в Тредсі сидіти і бачите всі мої репости і цитати щодо Стівена Кінга, то знаєте, ну... Я б була б не я, якби я б написала б сценарій до цього відео, почитала відгуки, позаходила на original review від американців на цю книгу. Сьогодні, як завжди, як ви любите, оригінальні мої всраті, нікому не потрібні відгуки. Якщо коротко про сюжет, не люблю, ви знаєте, не люблю спойлерити, зазвичай люблю якось показати, зацікавити читача майбутнього якось такими штучками, плюшками, щоб не розповідати, не спойлерити, але про деякі моменти я все-таки хочу розказати. Розповідь йдеться про, знову ж таки, письменника. Come on, я в шоці, тому що в Стівена Кінга майже в кожній книзі головний герой або другорядний якийсь герой є письменником, письменницею. Це досить цікаве спостереження, можливо, реально в Стівена Кінга на цьому здвиг, але то не дивно. Він приїжджає до такого невеличкого містечка. До цього містечка, до речі, дуже багато різних синонімів. Взагалі, я так зрозуміла, нормальна, адекватна, оригінальна назва – це Єрусалимове лігво. Я не розумію, чому його неправильно переклали, і бачила багато відповідей мене на тредс, що come on, його серйозно так переклали. Серйозно так переклали. Не до мене питаннячка, але перекладач з англійської та коментарі Олександра Красюка. Коли я бачу, що він переклав якусь книгу Стівена Кінга, я розумію, це просто таке альтер-его Стівена Кінга в українському ментальному такому спорядженні. І наступні кілька там днів я за цією книгою я проведу просто чудово, тому що настільки він класно перекладає, не знаю. От він мені найбільше подобається, хто б що не казав. Отож, письменника звати Бен Мірс. Надіюсь, я правильно сказала це ім'я. Він знайомиться на початку книги з Сюзан, одною з місцевих мешканок цього містечка, в них зав'язується швидкий такий роман. І, до речі, в шоці, як Стівен Кінг майстерно прописав цей роман, що він не виглядає так, що взяли двох... Ну, добре, можливо, в якомусь паралельному всесвіті він виглядає так, що взяли двох людей, перемістили, все. Тут, можливо, трошки було, типу, чому ви так швидко зблизились, чому, ну... Перше кохання, таке з першого погляду, і трошки питання були, але якось так Стівен Кінг майстерно зробив, що вони там такі вже стали коханці. Тут дуже багато героїв, дуже багато героїв, тому я не буду спиратися на імена, хіба на кілька. Ти намагаєшся всіх схопити і зрозуміти, хто є хто, але інколи я реально тірялася.
Ну, звичайно, звичайно. Тепер у мене дуже багато питань до отця Каллагена. Тому що неймовірний персонаж, мені проспойлерили, що він буде в темній вежі. Я куплю. Не переживайте, я доберусь до цієї темної вежі. Дайте мені час. Я отам позаду вас, шкода, що ви не бачите, команда скелетів лежить і 11, 22, 63. Дайте мені часу, будь ласка, друзі. Є? Отець Каллаген тепер моя Римська імперія. Що з ним сталося? Куди він поїхав? I don't know. Напевно, до темної вежі. Мені теж тут в той бік треба. І, до речі, в мене тепер питання. Отець Каллаген тепер вампір? Отець вампір. Бляха, ну звучить... Або, може, я була неуважна. Простіть, я така. І знову я відходжу від сюжету. Коротше, якщо коротко, є маленьке містечко, є кілька головних персонажів, і там відбуваються дуже дивні дива. Це не серіал. Ми пам'ятаємо Дракулу, і зараз я вам скажу, що Стівен Кінг перевертає Дракулу Брема Стокера, робить на неї алюзію. Там навіть самі герої такі: о, чуваки, ви що, Ван Хельсинг?
Is this your silver stake?
Там був герой один із вчитель, Мет, якщо не помиляюся, він сам пожартував, що він схожий на Ван Хельсинга. І я така: oh, shit. Ну, до речі, так, є схожості, і, звичайно, є в тому містечку невеличкий будиночок, в якусь мить приїжджає старий вампір, який буде правити тут та і народжувати маленьких вампіряток. Нормально, коротше, двіжуха в цьому місці почалась, мені здається, з того моменту, коли Бен приїхав просто в це місце. Але вампір сказав: чувак, блін, ну, ти мене бачив в моїй труні, який я сасний чувак, мені треба більше крові, так що ці всі люди будуть моїми. І, ну, папа. Спочатку, як завжди, трошечки було так тяжко читати. Це канонічна подія кожної книги Стівена Кінга, тому що там є шматок, який треба просто прочитати, пройти, бо далі починається м'ясо. Ця книга одна із стрьомних, яких я читала Стівена Кінга, тому що там просто дофіга моментів, що мені навіть було стрьомно лягати спати. Особливо, коли один із дітей перетворюється на вампірчика, і такий чувак малий: хочу жерти, піду до свого друга Марка, до якого я, до речі, не дійшов. І коли той Марк, Марк, до речі, крутий чувак. От він серйозно мені найбільше зі всіх подобався. Ладно, добре. Спочатку отець Каллаген. А Марк був найкрутішим малим, тому що чувак був помішаний, знаєте, на коміксах, він вже все знав, він вже цю жизнь бачив і прочувствував. І я думаю, о, І оцей момент, коли маленький вампірятко, оцей друг Марка, такий в віконечко стукає, а Марк, здається, жив на другому поверсі. І оцей момент, просто, де двоє дітей, один вампір, один нормальний. Ну, я така, нормальна Рубілова, але Рубілова, я помилялася, почнеться потім. Кінець книжки в мене просто йшов тільки так. Не хотілося кидати не на жодному моменті, тому що переживав за всіх. І як завжди, книга «Зона покриття» чомусь мені агукується з тією книжкою, тому що то, пам'ятаємо, аля про зомбі, а тут про вампірів. І що там я казала, мені подобались герої, але деякі герої, на жаль, померли. І в цій книзі так само, що ти, ну, можеш просто не вгадати, хто буде живим, хто буде мертвим, хто буде вампіриськом. Я обвела цікаве речення, точніше, цікавий термін. Цей запах сочився зі стін мало не віч видимими міазмами. Міазми. Це слово я загуглила, мені стало цікаво, що то таке. Це дуже трохи така стрьомна штука, тому що раніше люди не розумілися, від чого можуть померти інші люди. Ми пам'ятаємо купу пандемій, та сама чума. І колись дуже давно люди думали, що можна померти від отруйних запахів, від такої жорсткого смороду і так далі, а не від бактерій, не від паличок, не від вірусів, так? Тут просто момент, де Сюзен з Марком зайшли в той маєток, того вампіриська, і вони настільки просто вдушилися тими запахами, які були в маєтку, що от згадали цей термін. І вони думали, що вони можуть вмерти від цього запаху, хоча насправді маленька ймовірність, тому що люди помирають зазвичай від вірусів, від бактерій і так далі. Тому це досить цікаве слово, і його часто також, я так зрозуміла, використовували в якихось готичних хорорах, тому що там, якщо подивитися, багато замальовок, ілюстрацій, як така ніби костяна смерть, вдягнена в таку тканину, ніби літає, вбиває людей. Наступна штука, яку б я хотіла сказати, мені подобається, яку Стівен Кінг часто вставляє музику. Ну як, текст. Я часто шукаю цих виконавців 70-х, 60-х і так далі років. У мене тільки щось буквально 3 чи 4 пісні в плейлисті. Ну, звичайно, якби я попередні книжки так само погуглила б і зберігала в окремий плейлист, можливо, б пасувало б його десь залишити в посиланні. І цей вайб, коли ти слухаєш якусь пісню, яку згадує Стівен Кінг, Він тебе ще більше заглиблює в цю історію. Підсумовуючи цю історію, ви, напевно, чекаєте від мене, то що її читати. Я б сказала так, якщо ви фанат Стівена Кінга, безумовно. Тому що це ось старий Стівен Кінг, це ось ці старі жахи про істот міфічних. Мені особисто сподобалась ось ця майстерна робота Стівена Кінга, ось ця алюзія на класику, суперкласику Брема Стокера Дракулу. Я б порекомендувала, якщо ви не читали Дракулу, спочатку прочитати Дракулу, а потім Стівена Кінга, будете знати деякі відсилки, якщо ви цього, звичайно, не зробили. До речі, фільм, існує екранізація на Салимове лігво. Подивимося, що і як.
Danny, where are you? Answer me.
Кажуть, що хороший серіал, він досить старий, якщо не помиляюсь, 70-х років. Треба буде глянути, нічого вам не скажу за нього, а от за фільм має, чи він вже вийшов, чи має вийти, I don't know. Точно знаю, що «Мавпа» має вийти в 25-му році, але команда скелетів позаду вас сказала: здоров, почитаєш, а потім сходиш. Нагадую, ви були на каналі Dinazavrrr, це трошечки вампірське, невеличкий огляд від мене. Вам сподобався більше Стівен Кінг, ставте лайк. Якщо вам сподобалася історія про суперкласику Дракулу, ставте дизлайк. Чому й ні? Пишіть коменти, я люблю з вами спілкуватися. Ви такі великі тексти пишете, що come on, ну, вумні люди. У мене підписники найвумніші, най-Стівен Кінгівські, найготичніші, емо-панки, не знаю, я вас люблю, ви круті. Тому всім па-па!